Леонід Глібов. Мишача рада. Задумала мишва вчинить велике діло, щоб слава загула про них по всіх осюдах, щоб вдивило не то людей, котів дурних. Мишей до біса назбігалось, чимало й пацюків зібралось, старих і молодих. От в кухві тій, що з борошном стояла, уся громада посідала, розслухать, що і як. Найстаршенький пацюк мовляє так. Оце зібрались ми, панове громадяни, про от що розсудить. Пора б і мишам в світі жить, так як живуть усі миряни. А для того нам треба положить, щоб був порядок в кожнім ділі. Збирати раду щонеділі. Чи так? Чи може як? Розумне діло. Так то й так, гукнула разом вся громада. А щоб була доладна рада, старий пацюк кричить. Закон постановить пускать на раду всіх хвостатих, а куцих не пускать, бо хто бував в руках проклятих, з того добра не ждать. Чи так? Рішайте, коли чули. Так тому й будь, усі гукнули. Так, куцих не пускать. Мишва таку приміту знає. У кого довший хвіст, той більший розум має. А хто свій хвіст ізбув, той дурним всюди був. От через тиждень в темну ніч збулася пацюкова річ. Була між ними перша рада. Зібралася як слід уся громада. Посіли. Гомонять. Аж гульк і куций є між ними. Ну що його робить з дурними? Ну як утерпіть, не сказать. Пацюк угледів молоденький, та зараз дядька штовх тихенько. Та що ж це каже? Як все так? Відкіль се взявся неборак? Чому ж йому ніхто не вкаже? Та це вже справді сором, глум. Цить язикатий, дядько каже, бо то ж мій кум.